В магазині пішли такі продажі, що ніколи таких продажів не було в тому магазині. Менеджер приходить і каже: хлопці, такий був застій, стільки років, а тут раз, раз, раз все продається, навіть те, що залежане вже роками. В чому секрет? Та ми ж Семена взяли на роботу. Семена? Та он він стоїть, працює, щось продає, йдіть подивіться. Дивиться, чоловік стоїть з спінінгом в руках, а Семен розказує: слухайте, дивіться, дуже класний спінінг. До спінінга візьміть ще, будь ласка, ще ці гачки, катушку можна взяти, і можна взяти ще оці грузики. А, піде і на хижака піде, і на звичайну рибку піде. Ну, взагалі, мужик, да, давайте, давайте. О, а ви ж підете ще на хижака. У вас же ж тут грузики для хижака. Візьміть ще спінінг на хижака. Добре, каже чоловік, згода. А на чому ж ви поїдете на рибалку? Човна у вас нема. Беріть ще надувний човен. Добре, каже, давайте ще надувний човен. Вам видніше, я беру. Добре, каже Семен, пакуємо. А на чому ж ви це все повезете? Човен, спінінг і це все. На чому ж ви поїдете на рибалку? Ну, треба вам ще машину нормальну. У нас є якраз ще джип. 20% знижка, отой стоїть. Прохідність просто суперова. І в гори, і в болота, і ліси, ну, коротше, поля, все везде. Ну, якщо нема грошей, можна взяти навіть у розстрочку. 20 років розстрочку ви берете цей джип. Добре, каже мужик, пакуйте, вам видніше. Менеджер стоїть, щелепа відвисла. Підходить тихенько до цього Семена, поки ті оформляли покупку. Слухай, як тобі це так вдається? Чоловік прийшов за спінінгом, а ти йому впарив і човен, і навіть машину. Каже, слухайте, він же ж не за спінінгом прийшов. Він прийшов, просто прийшов купити жінці прокладки. А я кажу, слухай, чоловіче, в тебе є 4 дні або 5. Що ти будеш робити вдома зря сидіти? Поїдь краще на рибалку.